Ну а тепер, як і обіцяла, будемо це все, ну не все, <laughs> а дещо будемо зараз робити в студії. І у нас зараз на зв'язку реабілітолог, професорка, докторка медичних наук, авторка книги «Жіноче тіло. Інструкція застосування» Olga Iushkovska. Доброго дня, пані Олю.
Доброго дня! Вас вітає Одеса, трохи засніжена, трохи замерзла,
А у нас і Київ засніжений, та. Давайте будемо одразу показувати глядачам, які нас дивляться.
але да.
Ми сидимо, вони сидять біля телевізора або в гаджетах своїх постійно. Спина потім болить. Що треба робити? Давайте топ-3 найголовніших вправ для нашої спини. Прямо зараз будемо робити в прямому ефірі.
А хочете робити? Добре, давайте будемо робити.
Так.
<clears throat> Але ж дійсно, якщо люди сидять цілий день біля телевізорів, але можливо, пересаджуються з крісла офісного до крісла автомобільного або крісла домашнього, да, у них формується той самий синдром двох крісел.
Авто, та.
Тобто будемо робити вправи прямо у кріслі.
Так.
Давайте робити зараз вместе зі мною. Так, будь ласка, локти відводимо
Давайте. Юля.
Да, я готова теж.
Поїхали. Так.
трохи назад. А пальці такі робимо кріпкий замок на потилиці і розводимо локті. І бачите, наша спина, наш хребет вирівнюється, і в цьому положенні локти відведено, але ми сидимо рівно. Ми робимо цю вправу і затримуємося в цьому положенні, ну, можливо, 2-3 хвилини, попробуйте, і ви відчуєте, як зразу буде краще для вашої постави. Це дуже класна вправа, яку ми можемо робити протягом всього дня, знаходячись на...
Я тримаю 2 хвилини, як ви сказали, так я буду так сидіти. Далі.
Давайте, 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 робіть, робіть. І розведіть, будь ласка, локті, більше, більше локті назад, більше локті.
Так.
Так, розводьте. Так, добре. Це дуже класна вправа, і ви зможете відчути, як таке, ну, досить приємне
Та-да-да-дам.
Мені вже важко, я не знаю, як тобі, але в
відчуття ваше.
Я супер.
мене кріпатура після вчорашнього тренування, і в мене вже болять руки.
Мені подобається. Пані Олю, що ще? Так, топ є. Таке перше право.
Да, дуже класна вправа. Рекомендую цю вправу зробити на шию. Ви знаєте, що коли людина увесь день сидить або перед комп'ютером, або дивиться у свій мобільний гаджет, він дуже велика кількість проблем саме з шиєю. Зараз ми будемо робити вправу на шию. Звертаю вашу увагу, ніколи, ніколи, будь ласка,
Отак не можна робити, як я тільки що зробила. Так?
ніколи не робіть, будь ласка, от таку вправу.
А, отак,
Ніколи не робіть
А чого саме
крутити.
вправу.
так не можна?
Розповідаю, тому що наша голова велика, дуже умна, да? А тут знаходяться ці позвонки наші, і які працюють по принципу, знаєте, як кавомолки, які так ви робите каву, да, мелите каву, зерна ці мелите кави, і так же ж працюють позвонки, які перемілюють наші Ці нерви, відходячи від нашого спинного мозку. Тому так не робимо. А як робимо? Дивіться, розкладаємо цю вправу на три. Перша вправа. Ми будемо нюхати, откуда пахнет гарью. З підлоги або зі стели. Дивіться, нюхаємо. Откуда пахнет гарью? З підлоги. Робимо вдих, десь видох посередині і зі стели. Це дуже цікава вправа
Скажіть, це є профілактика для другого підборіддя, якщо раптом почне з'являтись?
це для другого підборіддя, для профілактика порушень, пов'язаних з диханням, з підвищеним артеріальним тиском. І це дуже корисно саме для жінок, і це працює на всіх напрямках. Друга вправа. Друга вправа, ми кажемо ні, ні хворобі. Ні, ні хворобі. Але звертаю вашу увагу, потрібно дихати. Робимо дих з одного плечика, посередині видох. Так, зліва, справа, це ні-ні хворобі. І остання вправа, вона зветься погончики. У нас погони є десь, і ми робимо такі нахили. Раз, видох посередині. І лише після цього ми можемо зробити половинку оберту. Ну, уявіть собі, як це велика птиця буде чистити, чухати свій клюв. У вас великий клюв, і ця птиця чухає клюв від правого до лівого плечика, але лише спереду. Почухали клюв, велика птиця. І зараз велика птиця буде чухати свій клюв, але ззаді робимо і слухаємо, як хрумтить у вухах.
Господи, а таке можна робити?
О!
Так можна робити.
Зараз
Після
А якщо в 23 роки вже там щось так хрустить, це нормально чи ні?
там хребці. Так, Юля.
нормально. Хрумтить у вухах, зараз не пугайтеся, це нормально.
Спокійно.
І остання вправа, яку вам хочу надати, це буде дуже така корисна вправа. Цю вправу я маю назву гусик. Да? Як гусик робить? Отак робить гусик. Так робить гусик.
Я думаю, це теж хороша вправа від другого підборіддя, якраз тут все натягується так гарно.
Да, і усі ці вправи, уявіть собі, вони працюють у різних площинах, але вони не працюють як сама кавомолка, да? Вони працюють дуже делікатно, і ми відпрацьовуємо усі наші, ну, такі ситуації, які можуть бути саме у шийному відділі. Да? І це дуже корисно.
Це шиї, окей, ми зрозуміли, а там ще за спиною, пані Ольго, щоб якось от постійно сидиш, маєш тримати спинку, потім уже так хочеться якось раз і, знаєте, скукожиться якось так. А багато хто і не розгинається.
Не Знається взагалі.
не розрівнює ту спинку постійно, скукожений з гаджетом, ось от так от.
Зрозуміло. Ну, по-перше, дуже важливо, звертайте увагу на це крісло, в якому ви сидите. Да, в вашому кріслі, офісне крісло, в вашому кріслі повинна бути така поперекова підтримка, такий валик, який знаходиться під вашим попереком.
Офісні крісла, так, так.
Якщо його немає, подивіться на ваш.
Принесіть мені валик, будь ласка.
Якщо його немає, подивіться, зараз усі сучасні офісні кресла, вони мають, крісла мають такий валик. А якщо цього валика немає, беріть, будь ласка, валик такий імпровізований або спеціальний такий коректор, який вкладається в ці крісла, і сидите так от рівно.
У нас з тобою, Ілона, на поясниці от якраз звукові бази знаходяться, і вони не дають повністю прогинати, тому я думаю, це
Звертайте.
Так, так, так. Поперек дуже часто болить, бо постійно маєш, знаєте, от тримати ось так спинку, і потім уже от постійно там з попереком біда.
аналог так.
Дайте щось для попереку, якісь вправи, пані Олю.
Да, дуже класна вправа для попереку, якщо у вас є такі проблеми, і ви хочете це робити саме в офісі, да, це не вдома, ви підходите до стіни і встаєте таким чином, щоб касалися ваші п'ятки, десь біля вашого попереку, і, звісно, потилиця. І встаєте рівно біля спини і дивитеся, щоб ваша спина знаходилася у рівному положенні. І в такому трохи підіймаєте підборіддя, щоб воно було горизонтально, да, так от паралельно до підлоги. І в цьому положенні необхідно знаходитися 30-40 хвилин. А після цього дуже класна вправа.
30-40 хвилин чи 30-40 секунд, вибачте, що я перебила.
30-40 секунд, звісно, 30-40 секунд. Але якщо є час і є натхнення, знаходьтесь 30-40 хвилин.
Стій 40 хвилин.
<laughs> Це як в кутку, то покараний за погану поставу.
Подумай, так. Так, так, так.
І для того, щоб ваші м'язи спини зміцнювалися, із цього положення біля стіни ми трохи присідаємо і ставимо наші нижні кінцівки під кутом, під прямим кутом. Да? Якби такий стульчик, але такий стульчик – це не насправдішній стульчик, а стульчик, який ми лише уявляємо.
Уявляємо, начебто ми на нього сідаємо, так, щоб це було правильно. Це якщо стоячи, а якщо сидячи і немає можливості тим в машині, наприклад, там, чи ось так от є у нас там якісь 2 хвилинки, і ми не можемо десь вийти, але можемо зробити вправи за столом.
Да.
Скажіть, ми з Юлією будемо робити, поки, можливо, десь якась реклама буде, а ми тут раз і ще щось зробимо.
Ну, коли ми сидимо, наші позвонки, наші хребці знаходяться в такому зжатому стані. Нам необхідно їх розтягнути. По-перше, ми першу частину вже зробили, ми можемо розтягнути їх назад. А по-друге, ми можемо розтягнути їх донизу. Да?
У сидячому положенні ми нашими кончиками пальців намагаємося дотягнутися до нашого взуття, да, до носков нашого взуття і потягуємося, потягуємося і намагаємося дотягнутися.
Так.
Після цього робимо такий замочок руками, дивіться, і цим замочком тягнемося до переду, як така кіцька з круглою спиною.
Угу.
Робимо, да. Так, після цього робимо такий же самий замочок, але ззаду.
Так.
Роби. Так, кіцька така, але вже ззаду, дивіться.
А долонями назад чи долонями вперед?
Зараз. Вот так. Вот так.
Ага,
І точно так же ззаді.
Угу.
Так? Вот так. І точно так же, да, ззаді зробили замочок такий, і опа, рівна спина і кругла спина. І уявляєте, це собі така кицька, яка трохи сердиться, така <laughs> невдоволена кицька, яка робить круглу спинку, а після цього вона робить ровну спинку.
Круто.
І таким же самим замочком ми тягнемося до гори. І витягуємо спиночку до гори.
Угу.
І ви будете так, молодці, молодці. Ці такі вправи дозволяють розтягнути м'язи, розтягнути і поставити у правильне, вірне положення наш хребет.
Клас.
І я вважаю, що вони займають, ну, не досить велику кількість часу.
Та дивіться, ну ми 5 хвилин тут цим займаємося. По-перше, тепліше стало. <laughs> Вже добре, так.
Потягнулись так добре.
По-друге, потягнулись якийсь, знаєте, бадьорі, і люди нам пишуть, а що відбувається?
Бадьорість така.
Ми тільки що включили телевізор, а замість новин ви тут робите якусь йогу чи якісь вправи. Любі друзі, так.
Це не йога, це не йога. Дивіться, чому в нас поліпшується настрій? Тому що ці вправи на шийний відділ, вони дозволяють відновити кровопостачання у судинах нашого головного мозку. Да? А ми зараз усі страдаємо від гіпоксії, тому що ми сидимо. І так закінчити я би рекомендувала, знаєте, таким ну, досить невеличким самомасажем. Зробіть, будь ласка, такі клювики і зробити такий самий масаж цієї так званої воротникової зони.
Так.
Зараз буде дуже-дуже приємно і ощутити, як це допомагає кровопостачанню нашого головного мозку.
До речі, ще радять вушка теж порозтирати, кажуть, теж допомагає для гарного настрою.
Ну і
Не знаю.
да, можливо, вушка порозтирати. І якщо ми після цього, як порозтирали вушка, можливо зробити такі, ну, невеличкі кулачки і порозтягати так, потилицю, там такі два бугра.
Зараз знову прибіжать гримери і скажуть, ай-яй-яй, що ви зробили з зачісками, все торчить,
<laughs> Зачіску попсували. Ой.
Але слухай, як приємно.
Клас.
Це дуже приємно, це дуже приємно.
Хух, спасибі вам велике, величезне, дякуємо. Слухайте, і ми відпочили, і ми зробили корисне, і глядачам показали.
І заряд корисної інформації, так.
Так, дякуємо вам велике. Одесі вітання.
Да, передам, да.
Професорка, докторка медичних наук, реабілітолог, авторка книги «Жіноче тіло. Інструкція застосування» Olga Iushkovska була з нами на зв'язку.